Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні невеличке відео про нерухомість в Німеччині. Ті, хто зараз тут проживають в Німеччині, знають, наскільки величезні проблеми зараз знайти квартиру в Німеччині, щоб зняти. І, як виявилося, такі самі величезні проблеми, щоб купити квартиру. Хто спостерігає, хто час від часу дивиться за моїм каналом, знає, що ми деякий час тому назад купили в кредит квартиру тут в Німеччині. І зараз настав час купувати ще одну квартиру. Вирішили ми так з жінкою, щоб купити цю квартиру, щоб коли вийдемо на пенсію, то будемо її здавати в оренду і не залежати від держави, як ніколи ми від неї і не залежали. Отже, невеличка розповідь. Ця квартира відповідає особисто моїм критеріям. Можливо, вона не відповідає чимось іншим критеріям. Про критерії вибору квартири на ринку нерухомості в Німеччині розкажу вам якось в наступних відео. А зараз розкажу трошки про інфраструктуру, про особливості купівлі нерухомості в Німеччині та таке інше. Отже, квартира знаходиться в районі Хольвайде, місто Кьольн. В цьому от високому будинку тут загалом 60 квартир в будинку, в якому я купую, тобто в цьому. Квартира подібна до нашої зараз. Наша, як ви знаєте, має до 80 метрів, тобто 76, 78, десь так. Ця десь теж має 76. Наша поділена на 4 кімнати, ця має 3 кімнати. Район Хольвайде. Район Хольвайде зразу в об'яві написано мультикульті, тобто інтернаціональний район. Ну, ніколи за все моє життя в Німеччині тут не було в мене питань, проблем з інтернаціональними мешканцями Німеччини. Тобто і тут не буде, скоріше все. Так що це не проблема. Як я вже сказав, тут в мене є свої особисті вподобання, особисті критерії до підходу до купівлі квартири. Скажу вам про них пізніше. А зараз трошки про інфраструктуру. Тут від цього будинку 50 метрів в сторону знаходиться метро. На метро їхати до самого центру Кьольну 14 хвилин. Тобто це дуже добре, це дуже швидко. Магазини На відстані десь приблизно 200 метрів звідси. Три магазини, як і в мене зараз, на вибір. Ну і всякі там кіоски, лікарі, все, що потрібно для нормальної інфраструктури. Тут з правої сторони у нас там величезний парк. Величезний парк, хто дивився мої відео, бігові, спортивні, то бачив цей парк, я там бігаю часом. Дуже шикарна інфраструктура для спорту. Вона розбудовується, будуються нові майданчики спортивні. Там рядом теж поруч знаходиться стадіон ще однієї футбольної команди міста Кьольн. Тобто все для спортивної інфраструктури є. Ну і також погуляти, просто вийти погуляти теж непогано. Отже, отака квартира. Зараз ми підемо на неї дивитися. Який у неї величезний плюс на сьогоднішній день, то що вона знаходиться в стані ремонту. Тобто там ніхто не живе. А хто зараз живе в Німеччині, знає, що це, ну, це дуже рідкісне явище, щоб знайти квартиру, щоб нікого не було. От ми, коли купували свою першу, то в ній жили мешканці, і ми чекали рік часу, щоб вони з'їхали. А тут не треба нікого чекати, і зразу можна запускати мешканців, які будуть тут жити. Отже, підемо з вами дивитись цю квартиру. Заходимо ми в такий величезний вестибюль. Десь тут має бути ліфт. І нас вже чекає маклер. Де у нас ліфт? Ліфт у нас ось тут. Піднімемося на ліфті, щоб подивитися на нього. Ну, ліфт чистенький, гарний ліфт, все добре з ним. Піднімаємося на другий поверх. Ліфт чистенький. Шиндлер. Зараз подивимося на цю квартирку. Отже, квартира. Квартира на другому поверсі, три кімнати, 75 чи 76 квадратних метрів. Заходимо в коридор. Коридор, невеличкий коридор, має метра 3 в довжину, метр 40 десь в ширину, висота стелі біля 3,10. Тут у нас ванна кімната. Звичайна ванна кімната, нічого незвичайного. Звичайний ремонт. Тобто збитий кафель покласти новий, поміняти ці всі ванну можна не міняти навіть. Подивимося.
Туалет окремо, в принципі, це можна об'єднати, якщо дуже захочеться, але не обов'язково. Будемо бачити. Заходимо, значить, з коридору, заходимо в так називаємий Essbereich. Вони так називають Essbereich, тобто столова. Столова з'єднується у них з кухнею. Але в нашому випадку, якщо дійде до справи, то ми покладемо тут стінку, а в тій стіні зробимо вихід на Wohnzimmer. Wohnzimmer, ось така у нас Wohnzimmer. Не сама велика, ну тут метрів 24, напевно, 24-25, з виходом на балкон. Балкон у нас десь теж метрів 6-8. Ось такий у нас вигляд з квартири на церкву. Охайна територія, квіточки, як я казав, нормальна інфраструктура. Повертаємося назад. Значить, тут буде диванчик, якщо ми це дійдемо до купівлі. Тут буде телевізор. Тут буде дирка в кухню. Там буде кухня, якщо дійдемо до купівлі, як я вже казав. Значить, з Essbereich ми заходимо в Kinderzimmer. Kinderzimmer ось такий невеличкий, з такою нішою. В принципі, нормальні, досить по розміру нормальні. І Kinderzimmer, і Wohnzimmer, все нормально, все влаштовує мене. І звідси виходимо в цю спальню, в Schlafzimmer. Ну і Schlafzimmer саме звичайне, теж метрів 15 тут, напевно, є. В принципі, мене все задовольняє, але в мене є така проблема. Зараз я скажу про неї трошки пізніше. Отже, ось ця квартира біля ліфту. На лісничній сходинці тут у нас ще 4 таких квартири. І такий коридорчик, який веде нас на балкон. Незрозуміло, навіщо тут цей балкон. Ага, це спускаються люди по ньому. Ага. Зрозуміло. Тобто це звичайні сходи, пожежні сходи, коли ліфт не працює, чого тут практично не трапляється, то можна спуститись. Ось такий у нас вид з вікна. І розкажу вам пару моментів про мою історію з нерухомістю загалом. Отже, щоб ви розуміли, це вже п'ятий об'єкт, на який я приходжу на термін, і 4 попередніх купили з-під мого носу. Тобто я був на 4 попередніх, готовий вже був заплатити гроші, все, був вносити задатки, все-все-все. Але по різним причинам або помінялися умови, або Або хтось встиг перекупити, і ці всі чотири об'єкти пішли з-під мого носу. Тепер залишився цей, це вже п'ята спроба. І сподіваюсь, що все буде добре. Поговорив я тільки що з маклером, домовились про резервацію. Якщо буде все добре, то мені погодять фінансування на наступному тижні, на цьому тижні, можливо, ще. І це буде наша друга квартира. А це в нас вигляд зверху. Ось там дитячий садочок, школи тут якісь є теж неподалік. Церква, яка мені дуже подобається. Ось такий мікрорайончик. Ось десь, де я живу. Десь ось там я живу. Десь ось там я живу. Там у нас зупинка метро в 50 метрах. Ні, ось там, ось так в 50 метрах зупинка метро. Тут у нас ось така криша. Отже, так. Ну і наостанок, попереджаючи закиди в мій бік від моїх хейтерів, для чого, Сергій, ти показуєш нам оці всі квартири, оце все? Пояснюю, для того, щоб пояснити людям, які нещодавно приїхали в Німеччину, які зараз живуть по 24 параграфу, що все можливо. В Німеччині можливо все. Я такий самий пролетаріат, моя жінка такий самий пролетаріат, і ми за декілька років спромоглися купити вже одну квартиру в кредит, так, і будемо купувати ще одну квартиру в кредит, так. І це все можливо. Ми гроші не крадемо, ми спадки не отримали, ми на бюджеті не сидимо, гроші від держави ніколи в житті не отримували. Це все зароблено ну, тяжкою роботою, важкою роботою. І якщо вдалося мені, а я звичайний пролетаріат, самий звичайний пролетаріат. Дівчатки зі мною займалися на курсах, екзамени здавали німецької мови, набагато краще говорили німецькою. І я не сумніваюся, що у них і зарплатня буде на якихось медичних посадах більше, ніж у мене. І отже, якщо вийшло в мене, то вийде у вас всіх. Вийде у всіх. Тобто з часом вийдете з 24 параграфа, підете на роботу і з часом теж зможете отримати той самий фінансування від банку і зможете купити собі повноцінне житло в Німеччині. Всім, хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.